Зачитаю одне місце Слова Божого, яке мені сьогодні прийшло на думку, над яким я роздумував. Хоча я не готувався проповідувати, але ми прийшли помолитися і будемо молитися до нашого Бога, а Він знає наші бажання, знає наші потреби, і Він наблюдає над нашими серцями, над нашою внутрішністю, з чим ми прийшли і що ми готові йому сказати, чи ми з іскренним серцем, чи ми прийшли відкрити наше серце Богу нашому. І Бог, Він є той, який з іскренним поступає іскрено. І хотілося, щоб ми були іменно таковими перед Господом. Місце Слова Божого, 18 глава Євангелія Луки, з 9 віршу. Сказал также к некоторым, которые уверены были о себе, что они праведны, и уничижали других, следующую притчу. Два человека вошли в храм помолиться, один фарисей, а другой мытарь. Фарисей стал, молился сам себе так: «Боже, благодарю Тебя, что я не таков, как прочие люди, грабители, обидчики, прелюбодеи, или как этот мытарь, пощусь два раза в неделю, даю десятую часть из всего, что приобретаю». Мытарь же, стоя вдали, не смел даже поднять глаз на небо, но, ударяя себя в грудь, говорил: «Боже, будь милостив ко мне, грешнику. Сказываю вам, что сей пошел оправданным в дом свой более, нежели тот, ибо всякий, возвышающий сам себя, унижен будет, а уничижающий себя возвысится». Ми коли приходимо в Дом Божий, я замітив таке слово у нас тут було висвічувалося, що ти добре зробив, що прийшов сюди. І нижче там таке слово написано: а тепер ми стоїмо перед Господом. Знаєте, похвальне слово йде, але як варто, коли ми чуємо про те, що добре зробили, не опустити і зробити слідуючий шаг. Каже, а тепер ми стоїмо перед Богом, щоби почути, що Бог хоче промовляти. І знаєте, оце Похвала для людини, яка звучить в її адрес, вона, можливо, трошки збиває неї із курсу, і вона починає про себе щось думати, і, можливо, той слідуючий шаг, який вона могла би зробити, вона якось чомусь вагається і на себе привертає увагу. І Слово Господнє говорить про двох людей, які зайшли в храм помолитися. Я сьогодні так роздумував, що так небагато їх було в цьому храмі, і така різниця. Один він прийшов ніби праведний, але пішов менш оправданий, а другий він прийшов і нічого про себе не сказав. І Слово Господнє говорить, що він каявся перед лицем Господнім, і що він просив прощення, і, можливо, дійсно його в житті не було добрих діл, не міг він чимось похвалитися, але він пристав перед лицем Господнім і сказав те, що як він бачив себе, і він зрозумів, що стоїть перед Господом, війшов в присутність Господню, і він побачив себе, як в дзеркалі Божому, побачив, хто він є насправді. Як важливо, брати і сестри, коли ми приходимо в Дом Божий, дивитися у Слово Господнє, як в дзеркало, яке отражає нашу душу, яке промовляє про нас, яке говорить про нас. Як добре, коли ми приходимо, ми бачимо не других, не говоримо так, як цей чоловік, дякую, що я не такий, і ми маємо в собі таку внутрішню, що можемо порівнювати себе із другими і чимось похвалитися, і дійсно сказати, що ми не такові, як той чи інший, але воно може бути правда це в житті нашому, але уніжаючий себе, написано, буде возвишений. Як добре, коли ми приходимо перед лице Господнє, ми унижаємося, і тоді Божа благодать, вона тече туди, де серце, яке є смирене перед лицем Господнім, яке є умилений, яке є зламані духом, там Бог благословляє. Як добре, коли ми, приходячи перед лице Господнє, ми хочемо відчути Божу присутність, Божу благодать. Як добре, що в цьому місці ми приходимо і молимося, і збираємося, і нам це є важливо, як сьогодні наша молитва хай буде до Господа, в смиренні нашому подивитися не на когось іншого, не подивитися на те, що я, можливо, є важливіший, є кращий, але подивитися, в чому мені сьогодні можна ще поправитися, що я можу ще доброго зробити, який слідуючий крок ти від мене бажаєш побачити, Господи, що я можу ще бути корисним в цьому житті. Час сьогодні є дорогоцінний, як важливо його використати в правильному напрямку, щоб Бог благословив Наше це є бажання, щоб нам перебувати в присутності Господній, щоб нам керуватися Словом Господнім, щоб нам розуміти, що нам сьогодні, в цей останній час, як не ніколи потрібна від Господа ця благодать, потрібна від Господа сила, щоб ходити в Його присутності, щоб розуміти, що сьогодні Він нас кличе, і сьогодні таке слово було від Господа: якщо хтось почує голос мій і відкриє двері, я війду туди і буду вечеряти. Сьогодні Господь хоче вечеряти із кожним із нас, хоче перебувати із нами і хоче говорити до нашого серця, до нашого єстества. Він не хоче, щоб ми поспішно покидали цей дім молитви, поспішно вставали із молитви, але щоб ми відкрили все своє серце, всі свої бажання перед лицем Господнім і розказали йому, хто ми є. Цей чоловік, який стояв перед лицем Господнім, він вдивився в ту внутрішнє своє серце і сказав: Господи, будь милостивий до мене. Що ми сьогодні скажемо перед лицем Господнім, що заговорить наша внутрішність і що ми будемо говорити перед Його лицем. Хай Господь благословить, ми помолимося, не спішимо вставати із молитви, не спішимо дивитися на когось, але перегляньмо свою внутрішню, своє серце. Хай Бог благословить, ми помолимося до нашого Господа, йому слава, амінь.